Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні на початку нового року почав діяти новий порядок обліку військовозобов'язаних. Взагалі, ось ця вся тема мобілізації, знаєте, все більше і більше нововведень ми бачимо з кожним разом. Їх реально стає все більше і більше. Ми навіть, навіть, знаєте, я можу сказати так, що ми навіть не, по, не поспіваємо так, за всіми цими а, нововведеннями і так далі. І от а, серед всього цього нововведення, скажімо так, мобілізаційного, а, є така новина, що з початку нового року почав діяти новий порядок обліку військовозобов'язаним. Взагалі, що це за такий порядок і а, що він собою представляє, зараз ми поговоримо. Можу сказати так, що цим порядком, зокрема, значно спрощено процедуру обліку і мобілізації безробітних, а також внутрішньо переміщених осіб. Тобто, вже кожен, мабуть, подумав так, про те, що тепер будуть брати за сраку, вибачте, безробітних і внутрішньо переміщених осіб. Отже, давайте почитаємо, що ж пишуть ЗМІ, так, щодо цього, і а, е, побачимо а, взагалі, що то за зміни таке. Про те, як тепер військкомати зможуть взяти на олівець всіх безробітних та всіх переселенців, розповіло видання суд крапка ю а. Отже, знижено вік призовників, з якого вони мають ставати на військовий облік. Якщо раніше вони повинні були це робити сімнадцять років, то тепер ставлять на облік шістнадцятирічних за умови, що їм цього року виповниться сімнадцять літ. Тобто, перше, це вже те, що люди ставали на облік в сімнадцять, тепер це вже буде в шістнадцять. Далі, я, знаєте, я не буду це коментувати. Далі, слідуюче, територіальним центром комплектування, тобто це військові, військкомати колишні, тепер це територіальні центри комплектування. Їм стало значно простіше ставити на облік безробітних громадян, а також проводити серед них мобілізацію.
В чому, скажімо так, в чому стало простіше? Якщо раніше центри зайнятості ніяк не взаємодіяли з ось цими територіальними центрами комплектування, то зараз вони повинні, по ось цим новим правилам, вони повинні надавати військовим повний список осіб чоловічої статі, які зареєстровані у них як безробітні. Тобто, простими словами, тепер територіальні центри комплектування, тобто колишні військкомати, мають взаємодіяти із центрами зайнятості, і центри зайнятості мають надавати їм інформацію про те, хто а, вважається безробітним. Ну, от якось так. Ось якось так тепер буде. Тобто, а, от навіть так записано в документі, читаю. Міські, районні, міськрайонні центри зайнятості та філії регіональних центрів зайнятості надають інформацію про реєстрацію осіб як безробітних протягом семи календарних днів після отримання запиту відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ну, от якось так. В зв'язку з цим є підстави припускати, що найближчим часом в Україні стане просто ще менше офіційно зареєстрованих безробітних чоловіків. Втім, їх і до цього було, скажімо так, не густо, що дозволяло службі зайнятості переможно рапортувати про безпрецедентно низький рівень безробіття в Україні. Тобто йде все якось так, все йде до того, що а, люди просто офіційно взагалі, а, скажімо так, а, а, до речі, і офіційно також, тому що а, вже десь бачила і новину про те, що а, і робила випуск, до речі, вже про те, що а, і продовжується зараз цю тему розкручувати, що ось там і роботодавці вже мають е, казати про те, ось цим центрам комплектування, хто в них ставити на облік і так далі, серед працівників, хто офіційно працює. І тепер бачите, як виходить, що і безробітних, так? Тобто, якщо ось все це зробити такий висновок, так, із всього цього, тобто можна зробити так, такий висновок, що безробітних тепер будуть, а, центри зайнятості будуть давати інформацію, так, про, а, про безробітних, а, щоб центри комплектування могли а, проводити мобілізацію серед цих людей. А також роботодавці мають також інформувати а, центри комплектування, робити списки і так далі. Я не буду зараз повторюватись, я робила про це програму, там все дуже, все чітко я розказувала, можете подивитись цю програму, ось десь на днях я робила її. Там все чітко сказано про те, що мають повідомляти, там дуже-дуже-дуже-дуже багато різних нюансів, тобто, тобто і безробітним, і офіційно влаштованим, тобто якось все, якось все, знаєте, ось так, ну просто зжимається, скажімо так, зжимається круг, я б це назвала так.
Е, і до всього цього хочу ще додати, що, ну ось, знаєте, хто б там що не казав, але ситуація, знаєте, от кажуть, що там ось по телевізору бачимо виступи, кажуть, ні, не переживайте, ніяких хвиль нема мобілізації, в нас всього достатньо, і людей, і так далі, і так далі. Але чому тоді ось такі правила? Чому тоді ось так якось все так відбувається, як зараз? Мабуть, тоді щось не так. Далі, що ще пишуть ЗМІ? Крім того, спростили також облік військовозобов'язаних серед внутрішньо переміщених осіб. Тобто, якщо раніше постановка на військовий облік у новому місці проживання, вона була справою, скажімо так, совісті кожного переселенця, то тепер місцева влада поставлена в жорсткі умови, за яким їм доведеться змушувати внутрішньо переміщених осіб ставати на військовий облік за місцем проживання. Тобто, переїхав зараз на нове місце проживання, рахуєшся як внутрішньо переміщена особа, обов'язково треба ставати на військовий облік за місцем нового вже місцем нового проживання. Тобто тепер переселенців дозволено брати на військовий облік у пунктах їхнього тимчасового перебування лише після того, як вони стали на облік у районних та міських територіальних центрах комплектування. Тобто вже ніхто з переселенців не вислизне з ось цього пильного ока територіального центру комплектування. А якщо й вислизне, то не буде зареєстрований як внутрішньо переміщена особа і, відповідно, не буде отримувати від держави жодної фінансової допомоги. От якось так. Пишіть, дорогі українці, що ви про це думаєте, а на сьогодні в мене все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.